Закладах освіти на виконання доручення Прем'єр-міністра України щодо створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану. І тому діти нашої громади будуть мати можливість у класі безпеки здобувати необхідні навички зі своїми наставниками. Так, а тепер учасників освітнього процесу послухаємо. 2 хвилини.
І буде мир, вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
І на світанку вмивається земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Дякуємо. Право офіційного відкриття нашого класу безпеки надається першому заступнику голови Солотвинської селищної ради Тимківу Юрію Борисовичу, директору Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної адміністрації, обласної військової адміністрації Марусинець Мар'яні Михайлівні, Сміщук Святослав Володимирович, начальнику Тячівського районного управління ДСНС в Закарпатській області. Будь ласка, підійдіть. Прошу. Людмила Олексіївна. Дякую. Клас безпеки за рекомендацією Міністерства освіти має бути облаштований за зональним принципом організації освітнього процесу, що сприятиме оптимізації освітнього процесу та систематизації сприйняття інформації. Ми всі ці рекомендації врахували при облаштуванні класу безпеки у Солотвинській громаді. І, як рекомендує Міністерство освіти, передбачили наступні зони. Зону пожежної безпеки. Ви побачите після пожежна безпека. Ви будете мати можливість, можете Подивитися після презентації. Зона мінної безпеки для вивчення правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Зона безпеки життєдіяльності, зона домедичної допомоги, зона психологічного розвантаження, бачите, розкладено у нас по всьому класу. І маємо ігрову зону. Також ми маємо зону перегляду відеоуроків та презентацій. Навчання в класі безпеки здійснюватиме відповідно до типових освітніх програм, зокрема при реалізації наскрізних змістових ліній педагоги наших ліцеїв та гімназій спільно з Центром безпеки громадян. Присутній тут Михайло Михайлович Мойш від Центру безпеки громадян. Заняття відбуватиметься за розкладом і будуть проводити педагоги спільно з рятувальниками ДСНС, працівниками Центру безпеки громадян, представниками поліції. Такий клас надасть можливість педагогам проводити практичні заняття як з молодшими школярами, так і старшими. Ну а наприкінці свого виступу я хочу привітати всіх присутніх, побажати всім здоров'я, привітати з початком нового навчального року, побажати всім нових досягнень, здобутків і всім нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер запрошую всіх бажаючих побачити наш клас безпеки. Давайте, давайте. Ольга Янівна, ні, не забирайте від нас. Ми хочемо їх одягнути у форму.
А, ну да. Женька, сюди йди, сюди йди. Настя, Настя, сюди йди. Не фоткати треба було, що сфоткала. Зараз вас зніму телефоном, добре? Так що йдіть там.
Хочете одягнути? Так. От можете переодягнути.
А ти що тебе одіти? Яку хочеш? Поліцейського? Боже, яка ти в мене розумна.
Де шапка? Де шапка?
А, шапка, де шапка? А, що, сонечко?
Красота. Это полиция, да?
СБУ.
Так, чемно, ти тут Настя.